А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, приємним є кожен крок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море. А ти вже повністю мій, політ нормально мине. Я вже готова до дій, і не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно.
Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Я чекала зиму, осінь і весну, тільки щоб зустріти теплу цю пору. Бо тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Бо тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок. Тут тепло і гарно, тут нема турбот, тут де літо, море і пісок.
Ні, не так. Не рехтіть. Ні, не так, так не віддихайте. А на колінках. Йога, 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 почекайте, йога. А, метелик, метелик. Ні, не віддихайте так.
Ви граєте?
Небо й земля. Ти подивись, ти подивись, небо на землю, дощик полив. Ти подивись, о, ти подивись, лине веселка, сонячний вир.
Бистріше, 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 риженький. О, дівчата, дівчата, молодці, всі молодці. Помахайте їм, помахайте їм. А, все. Сідайте, молодці, сідайте. Команда дракона, супер, супер. Ви готові? Да! Нікіта, не кричи, я тебе чую. Бачу, може, не дуже, но чую гарно. Сусіди! Сусіди вже прийшли до вас. Так, добре, молодець, молодець, гарно. Сусіди вже прийшли до мами. Так. Маракаси! Все, все, маракаси закінчили. Дякую. Так. Барабани! А зараз сусіди, маракаси і барабани! 38! 140! Молодці! Молодці, дівчата! Найкращі українські дівчата, самі найкращі!
А я вже повністю там. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, приємним є кожен крок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Хотіли, хотіли, хотіли так давно. Літо, літо, я.